Раз, раз, раз.
Раз.
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах.
Скоро закінчимо школу, розійдемося хто куди. Хто в університети, технікуми, а хто за кордон працювати.
Щоб їхати працювати за кордон, треба знати іноземну мову.
А я знаю декілька іноземних мов.
Ти не сміши мене.
Я знаю мови білоруську, казахську, киргизьку на рівні кремів для бриття, шампунів і цигарок.
Ой, і базікало ти. Стоп, а ти що, куриш?
Я ні, а мої знайомі так.
Ти порадь своїм знайомим, як швидше кинути курити. Перші дні потрібно спати на дві години більше, ніж зазвичай.
Якщо він п'є каву і йому хочеться закурити, нехай п'є чай.
А на гроші, заощаджені від купівлі цигарок, нехай придбає собі якусь необхідну річ.
В Україні щоденно курить сорок п'ять відсотків дорослих чоловіків і дев'ять відсотків дорослих жінок. Серед молоді курить сорок п'ять відсотків юнаків і тридцять п'ять відсотків дівчат. За офіційною статистикою, в Україні щороку від хвороб, пов'язаних з курінням, помирає сто двадцять тисяч чоловік.
А в Англії ще століття тому, в тисяча дев'ятсот восьмому році, був прийнятий закон, по якому карали батьків, якщо дитина курила.
Не бійся зробити крок назустріч здоровому життю. Кинь цигарку, візьми цукерку!
다 같이 움직여 party. 이건 그냥 노래니까 rhythm. We gon' get it poppin', we gon' we gon' get it poppin'. We gon' get it poppin', we gon' we gon' get it poppin'.
We gon' get it poppin', we gon' we gon' get it poppin'. 이건 그냥 노래니까 리듬. 모두 고개를 끄덕여 발짱 끼고 껄렁거려 다 같이 나나나나나나나 우린 좀 가늘가늘가늘가늘해. 볼륨을 더 높이고 리듬에 몸을 맡겨 다 같이 흔들흔들흔들흔들해. 우린 좀 가늘가늘가늘가늘해.
Людина не зайнята наукою, спортом, мистецтвом. Є
снід підкрадається, мов тінь, несучи за собою грози. Він їсть не їжу, тільки біль. Він п'є не воду, тільки сльози.
Черстві аморальні душі.
Тіла, що звиваються в судомах.
Важкі ушкодження мозку і серця, інфекційні, венеричні захворювання.
Горе батьків, дітей, дорослих, зруйновані сім'ї.
Загублені таланти, зламані долі.
І все це плата за штучне щастя.
Зроби свій вибір! Спорт, здоров'я, творчість!
We are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my chérie. Never seen a girl that's so jolie. All I want is you, you're my chérie, my chérie. Oh, you're my chérie.
I got money in the bank, so we order couple drinks. Matter of fact, bring the bottle, throw it up, throw it up. Rock, rock the boat until we sink. Lot of fishes in the tank. They surround like pretty sound, but I tell them carry up.
Розумом не збагнути, куди дійшов прогрес. Не виходячи з дому, ти можеш знати все і про все, все і про всіх.
В десять років я боявся, що люди з інтернету знайдуть мене в реальності. А тепер я боюся, що люди із реальності знайдуть мене в інтернеті.
Раніше їв біля телевізора, зараз біля комп'ютера. Висновок: куди ступить прогрес, туди перенесемо столову.
Got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. I got that Hold that bottle, shake, shake, shake.
До речі, по телевізору побачив такий експеримент, як в стакан з Кока-Колою кинули чорну засмальцовану монету. Через десять хвилин вона була як нова. Страшно уявити, що відбувається з нашим шлунком.
Вживання газованих напоїв типу Кока-Кола впливає на репродуктивні функції нашого організму та сприяє утворенню ракових клітин.
Не потрібна кока-кола, жуйка і шашлик. Не розказуйте нам казки, наливайте свіжий сік. Чіпси також не потрібні, пиво, піца і бігмак. Ми здорову смачну їжу пропонуємо всім вам.
Дивні часи. Двері без ручок, інтернет безпровідний, телефони без кнопок.
Алло, я тебе не чую. Алло? Алло, Таня, я тебе не чую.
Зупиніться! Подивіться, біля якого вуха ви тримаєте телефон. Говорити по телефону потрібно по мінімуму і тримати його біля лівого вуха, а краще говорити через навушники. І взагалі ніякий телефон не замінить особисте спілкування.
Що таке є дружба?
Наче сонця промінь світить з неба.
Дружба це є... Дружба це є хлопці, що в любу хвилину вас врятують, якщо буде треба.
Хто ми є, ми друзі, що назавжди з тобою разом, хто ми є команда, де перш за все панує розум, бо хвороби кличуть і хочуть нас, ведуть за собою, хто ми є, здоров'я збережемо. Не здамося без бою, не здамося без бою.
Ми прийшли, молоді, мобільні, сказати ні всьому, що заважає нам бути здоровими.
Мені бабуся в дев'яносто казала: Паша, запиши, щастя вимірюється просто здоров'ям тіла і душі.
Якщо бажаєш змінити світ на краще, почни із себе.
One, two.
One, two, three o'clock, four o'clock, rock. Five, six, seven o'clock, eight o'clock, rock. Nine, ten, eleven o'clock, twelve o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me home. We'll have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight.
We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes two, three, and four, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight.
У майбутнього стоїмо на порозі, і зупинити нас ніхто не в змозі.
Здоров'я колір нам всім дуже личить. Нове століття Україна кличе.
Ми в двадцять перше століття з тобою війшли, і це століття хай безпечним буде. Говоримо шкідливим звичкам.
Ні!
А людство все нехай щасливе буде.
Тобі, Україно, тобі талант свій подарую Україні, і там запал юначий без вагань, щоб осягати мудрості глибині, щоб подолати всі вершини знань. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. Здорові та сильні усі, батьківщині на славу. Упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
В команді рівних серед рівних радіє сила молода. Ми обираємо здоров'я! Це наша мрія і мета!